Захищали небо, а тепер захищатимуть окопи. Скандальна стаття у британському виданні Guardian посилаються на власні джерела в силах протиповітряної оборони України. Кажуть, що брак людей у війську настільки високий, що Генштаб переводить у піхоту виснажені підрозділи ППО. Анонімні співрозмовники видання наголошують, у певний момент ситуація з захистом від шахедів та ракет може стати критичною, адже профільних фахівців буцімто відсилають на фронт без належної підготовки. У Генштабі відреагували на закиди ЗМІ. Кажуть, що ці заяви і недостовірні, і некоректні. Частину складу повітряних сил справді могли перепризначити на інші посади, але лише відповідно до військових спеціальностей. Фахівців, які безпосередньо захищають українські міста, це не стосується.
У повітряних силах є військовослужбовці різних військово-облікових спеціальностей. Йдеться про перепризначення та відрядження частини військовослужбовців зі складу рот охорони повітряних сил, деяких тилових мобільних вогневих груп, а також персоналу, що не задіяний в обслуговуванні та експлуатації високотехнологічного озброєння та військової техніки. Ситуація на лінії бойового зіткнення складна, і зараз головне – втримати фронт.
Тримають фронт не лише на території України. У 225-му штурмовому батальйоні, чиї бійці від початку Курської операції беруть у ній участь, показали кладовище ворожої техніки біля російського селища Дар'їно. Тут агресор залишив десятки одиниць броні. Так само на той світ нещодавно рушила й чимала піхотна група росіян, які йшли в атаку. Втрату ворога щонайменше рота.
Розбити ті штурмові групи, які наближаються до нашої піхоти. Вся та техніка, вся та висадка десанта. Першочергове – це не допустити піхоту до піхоти. А якщо допустити, то вже раненою, дезорієнтованою, з втратами.
Тривожний день для тилових міст Росії. І Москву, і Пітер затягнуло неспокоєм. Низка вибухів у несподіваних місцях, гучні звуки та евакуації з торговельного центру «Форт», що на околицях російської столиці. Місцеві силовики заявляють, що 70-річна пенсіонерка підірвала петарду. Буцімто це її змусили зробити українські спецслужби. Водночас рвонуло в приміщенні банку у Санкт-Петербурзі. Попередньо це був саморобний вибуховий пристрій.
В Сбере взорвали, короче, что-то.
Нервів московитам додали і фейерверки, які невідомі запустили у приміщенні пошти у підмосковних Хімках. Але найяскравіший момент – це запальний візит до місцевого ЦНАПу в Корольові, що біля Москви. Чоловік, який створив росіянам направду святковий настрій, потому намагався підпалити піротехніку вже у місцевому відділку поліції.
Что это происходит уже который день?
Олексій Пасак, 5 канал.
Професію водіїв тролейбусів опановують переселенці у Дніпрі. Через кадровий дефіцит міський департамент транспорту відкрив курси, де навчають охочих кермувати електротранспортом. Серед слухачів – люди, які втратили свої домівки через війну та хочуть розпочати нове життя. Більше розповість Наталія Москаленко.
Прямо він може поїхати. Куди ще?
Олена детально відповідає на всі запитання викладачки. Жінка в дитинстві мріяла стати водійкою тролейбуса. Однак, розповідає, все життя прожила у Мирнограді, де такого транспорту немає. Рідне місто довелося покинути після того, як російський обстріл зруйнував її дім. Жінка евакуювалася до Дніпра. Тут дізналася про курси для майбутніх водіїв тролейбусів і вирішила спробувати.
Спочатку мене направили в центр зайнятості у депо на курси водіїв. Ну, оскільки курси ще не розпочиналися, я попрацювала трохи кондуктором. Тоді розпочалися курси, я тут. Хочеться навчитися, щоб все розуміти, щоб правильно все робити, щоб це було все безпечно.
Олена сподівається розпочати нове життя, адже повертатися їй нікуди. Жінку у виборі професії підтримують рідні. Її син впевнений, що в мами все вийде. На курсах навчаються понад 10 людей. Серед слухачів і Віталій, який також евакуювався до Дніпра. У Мирнограді він працював газозварювальником на шахті, але тепер вирішив опанувати нову професію.
Мені вже 55 років і газозварником працювати дуже важковато. Розумієте, це літом повишена температура, а це літо взагалі спека була. Ну, а на шахті вона специфічна робота, метал важкий. Це виважене рішення. Я чекаю на те, що Все ж таки я стану водієм.
Перший етап навчання – теорія. За кермо учні курсів сядуть у січні 2025 року. А поки що разом із викладачкою знайомляться з будовою тролейбусів.
Це у нас тролейбус Дніпро Т-203, який має автономний ход.
Опанувати професію водійки тролейбуса хоче і Наталя. Вона приїхала до Дніпра з Покровська.
У нас подібного немає. У нас в основному маршрутні транспортні засоби. Ну і сфера роботи у мене була зовсім друга, ну інша. Я себе чувствую впевнено. Я думаю, що в мене все вийде.
Курси веде Олеся, провідна інженерка з безпеки руху. Для неї викладання – новий досвід. Вона багато років працювала в депо, роботу обрала за прикладом своїх батьків. Зраділа, дізнавшись, що викладатиме для переселенців, і прагне передати свій досвід. Розповідає, спочатку було ніяково, бо серед студентів люди, які старші за віком, але вже звикла. І багато хто став навіть друзями.
Вони можуть прийти до мене в кабінет і спитати, ми будемо розбирати, роз'ясняти, малювати, якщо це буде потрібно, там, на пальцях, використовувати там якісь підручні засоби там, і будемо це розбирати.
Водіїв громадського транспорту бракує, кажуть у міськраді. Останнім часом хтось вийшов на пенсію, хтось пішов захищати батьківщину. Готових фахівців на вакансії теж немає.
Виробнича потужність є, але людей немає. І це велика проблема, з якою ми наразі стикнулись, і, скажімо так, потенційного її вирішення ми наразі не бачимо, окрім як саморуч готувати нові кадри, які зможуть замінювати старі.
Усіх, хто закінчить курси, обов'язково працевлаштують. Слухачі вже зараз отримують стипендію 10 тисяч гривень, а зарплата становитиме до 20 тисяч гривень, залежно від складності маршруту. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Чернігівщина була і буде Україною. Незламний регіон, який 42 дні перебував під окупацією російської армії, закарбував чимало історій щодо воєнних злочинів загарбників проти цивільного населення під час облоги у 2022 році. Понад 350 свідчень катувань та тортур занотували автори збірника «Чернігів у війні 2022. Голоси очевидців», презентація якого відбулася у Національному музеї історії у Другій світовій війні. Книга промовляє до читача голосами жінок та чоловіків різного віку з різними релігійними переконаннями та цінностями. Утім, 24 лютого 2022 року оповідачі стали схожими одне на одного, адже закони людяності, порушені російськими окупантами, згуртували їх навколо спільної мети – вижити попри все. Збірник не розкриває імен та прізвищ задля безпеки очевидців, натомість демонструє розуміння та навички, як попри стрес та травми відновлювали життя. Її автори переконані, що ці історії покажуть українців як націю, яка здатна подолати будь-які обставини.
Особливо важко було записувати історії, коли вбили сина, або коли відкривали погріби і розстрілювали абсолютно там всіх, хто ховався в погрібах. Були історії, коли історія з хлопцями-близнюками і ще їхнім другом, якого розстріляли в селі Мохнатин. Тобто хлопцям там 16 років не виповнилося, а їх розстріляли по приколу.
Для мене цей збірник – це збірник сили. Я досить дуже часто чую за кордоном, коли є різні бувають дослідницькі зустрічі, про те, що українці сприймаються як певною мірою як жертви, так? Тобто на нас дивляться як на тих, які переживають страшний досвід. Але коли я працюю з кожною людиною і чую, в якому настрої, з якою емоцією, з яким посилом людина оповідає і на яку емоцію вона виходить в кінці інтерв'ю, я вкотре переконую, що у нас дуже сильні люди, і це не історії про страждання, це історії про досвід, який дав силу і самим цим людям, і це та сила, яка передається і записувачу, який ці історії чує.
Завершую новини, друзі, в цій годині. Не прощаюся. Редакція готується до великого випуску новин. Він буде о 21-й. Будьте з нами.